Люди посміхаються, сонцем зігріваються.
Тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що це буде?
Вода.
Молодці! Вода у річці, дивіться, біжить, біжить і не вибіжить. Тече, тече, тече і не витече. Витікать водичка?
Ні.
Не відтікає. Одне велике, ще слухайте загадку. Велике око стоїть високо,
Сонце.
припікає, діток на вулицю закликає.
Сонце. Сонце.
Сонечко, бо коли гріє сонечко, на дворі тепло, діти йдуть гуляти. Сьогодні ми з вами прийшли на річку. А хто мені скаже, як називається наша річка? Яка?
Вода.
Боржава. А наше село, через яке село протікає річка Боржава? Яке?
Кажи, кажи. Голосно.
Керецьки, молодець Максим. Наше село називається Керецьки, через нього протікає річка Боржава.
Ну, так.
А тепер закрийте очі і послухайте, що ви почуєте. А ну хто що почує? А ну, закрили очка і слухаємо.
А воду. Річку.
Молодець, Юрик, почув шум річки.
Я вітер. І я почула. А я вітер.
А ну ще що?
Я я воду.
Вітер почуває, як дме. Молодець. А ну ще слухайте.
А я почула.
А може ще щось почуєте?
Я я ріку чую.
На ріку.
А я чую.
А хто чує, як співають пташки? А ну послухайте.
А я почула воду.
А ну послухайте уважно, чи почуєте, як співають.
А ти? Я
Чуєте?
Я тоже.
Співають пташки,
А ти правильно пойти.
літають пташки, молодці побачили. Діти, а як ви думаєте, яка наша річка?
Маза.
Прозора чи брудна?
Брудна, брудна.
А ну подивіться. Видно на дні камінчики?
Видно. Ні.
Не видно, зараз перевіримо. Зараз перевіримо, яка наша річка. Тут у нас є що?
Камінь.
Камінчики. Бачите? Що це? Камінчики.
Камінчики.
А ну давай.
А мені, а мені,
Камінчики. Що це в нас?
ні,
Камінчики. А камінчики які? Великі і маленькі, різного розміру.
это
І маленькі, і великі.
дай, я знаю.
А тепер ми укинемо ці камінчики, ви мене укинемо ці камінчики у водичку.
Давай, давай.
Добре?
Із річки Марія Василівна набрала.
І подивимося, чи річка прозора наша, чи вона брудна. А ну кидайте. Або сидіть, сидіть, я до вас підійду.
По одно, по одно.
Так, кидай. Так, кидайте.
Не маєш що? Був Єва камінчик.
Так.
Ну, на Єва.
Бачите?
На, кидайте камінчика, ну на Єва ще кине.
Діти, яка...
Був Єва камінчик.
А я
Ну ще один кидай.
Ну, ще кидай.
Кидай ще один.
Бачите камінчики?
Молодці.
Значить, якщо видно на дні камінчики, то вода яка?
я я або
Видно камінчики?
видко,
Дивіться.
Прозора.
Дивіться.
видко, видко, видко.
Прозора. Так, добре.
Не, не жовті.
А як ви думаєте, камінчики легкі чи важкі?
Важкі.
Важкі. А чому вони важкі?
Чому?
Бо вони впали на дно. А ми зараз спробуємо.
Не я вижу один камінь. І я.
Сідайте.
То саме великий мой.
Сідайте.
Я вижу великий камінь. Єва, сідай біля мене.
Чекай, я лише одну покажу.
О, корабль!
Добре. Так.
Корабль!
Ти сів.
Щоб було більше води розумієте?
Дивіться, камінчики потонули, бачите?
Ми
А тепер дивіться кораблик. Не встаємо, не встаємо, не встаємо. Так, а кораблик потонув.
Нет!
А чому він не потонув?
Папа, ви не з листка.
Він паперу, а папер, папір
Бо він і що?
Мене
важкий чи, чи легкий? Який? Легкий. Якщо легкий, то папір не тоне. Як ви думаєте, він буде плисти на річці чи потопиться, як камінчик?
Буде.
Буде. А листочок, дивіться. Листочок. А ну кинь листочок. Буде плавати?
Буде.
Ой, майже ся намочив та став трошки важчий.
Він вже втопив.
Ні, ні, не потонув, не потонув.
Або все одно. Але все одно держиться на поверхні.
А ну стали всі, подивимося, йдіть сюди.
Тоне чи не тоне? Ні, не тоне. Листочок теж легкий. А ну давайте встали. Чекай. Травичка. Ну давайте зробимо фізхвилинку. Ні. Травичка зелена, зелена. Водичка яка? Дивимося, яка? Прозора, прозора. За водичкою дубочок. А ну який товстий, такий гарний один дубочок за водичкою. Знайдемо дубочка. За дубочком лісочок. А ну який лісочок? Багато дерев, лісочок. А в лісочку що? Ягідки, які червоні, маленькі. А ще що? Квіточки розквітають і пташки літають. Ви бачили пташки? Бачили ви пташки? Бачили. А тепер з вами пограємося в одну гру.
Уважно слухаємо.
Вас є дванадцять. Будемося змагати, хто перельє швидше водичку із стаканчика в стаканчик.
Так.
Слухайте уважно. Потрібно перелити, не так, як я буду переливати водичку.
Ти.
Усю, бачите, я зовсім не розлила. І до кінця хто перельє водичку і не розіллє. У якому стаканчику буде більше водички, добре?
І
Не розлити воду і швидко і не розлити.
ми йдемо назад, там будемо чекати, поки нам прильють.
Так, далі. Повертайся швиденько, швиденько. Так, Юрику, тримай.
Юрік, тримай стаканчик. Молодець.
Юрик, а ну хто? Швидко, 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 і щоб не розлити.
Молодець, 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 молодець. Так.
Так, швиденько, швиденько.
Євочко,
І не розлити, молодці.
Євочко, держи. Бо добре, молодець.
Молодці, швиденько. Так, так, молодці.
Майже одночасно.
Дивіться, зовсім не розлили водичку.
Тепер ще
Повний стаканчик. Повний. А тепер навпаки. Ну, чекайте, нехай.
Бо нас що? На одного більше, правда?
Та за...
Молодці.
Зато затримались. А тепер у другу сторону, давайте. Сюди. А ну, тепер вже швид... швидше на змагання. Давайте. Сашко, ти чуєш? Тримай швиденько, нехай ти лє.
Сколько давайте?
Швидко, швидко, швидко. Ой, молодці, давайте, давайте, щоб не пролити. Так, давайте, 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 давайте.
Сашик, повернися сюди.
Молодці, плескаємо їм. Плескаємо, бо такі молодці так стараються.
Так.
А, передавай.
Швиденько. Так, скоро, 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 швиденько.
Ой, я, я мало розбирала, бо то дуранька.
Так. То трошки, а ну. Дивися, розлила, що вони тобі принесли повний стаканчик, а ти розлила.
Молодці.
Молодці! Обидві команди молодці.
Мама, ми мало вигнули.
Так. Уявіть собі, що це озеро. Озеро яке? Кругленьке, це у нього берег. Воно, як ви думаєте, спокійне чи швидке? Ми зараз визначимо. Спокійне, а ну ми перевіримо, добре? Дивіться, якщо я човника поставлю, то він плаває як? Потихеньку. Тільки якщо на нього що, дме вітер. А якщо б вітра не було, навіть так би не плавав у човник.
А можемо додому?
А ну подуйте, ніби уявіть собі, що вітер дує. Так, дме вітер. Човник плаває тільки тоді, коли спокійна, коли дме вітер.
Рибка.
А у річці, як ви думаєте, попливе без вітру?
Ай. Ні.
У річці?
Там рибка.
Ні? Юра каже, що ні. Мусимо перевірити.
Там рибка.
Мусимо перевірити.
Там рибка.
Дивіться, як ви думаєте, із маленького камінчика які будуть бризки, великі чи маленькі?
Маленькі.
Маленькі, а з великого?
Великий.
Великі. Ми зараз перевіримо. Хто далі кине? Дивіться, одна ніжка вперед, ручка назад і кидаємо.
Дивимося на Анну Василівну.
Не кидаєте, я буду казати, коли хто.
На.
Перші троє. А ну хто з вас кине далі? Давайте.
Кидайте перші троє.
Кидайте. Дивіться, а тепер я кину великим каменем. І думаєте, які, які будуть бризки? Великі, а ну дивимось. О! А тепер, знаєте що? Будете слухняні, роздам вам човники.
Кораблик заносить.
Дивіться, ми пускаємо, по двоє будемо пускати, ми пускаємо із чимось Максимом.
Так, слухаємо і дивимося.
Чи, чи буде кораблик швидше попливе? Ой, Анна Васильівна майстер. У слові річка скільки складів?
Теж. Так, послухали.
А ну, річка, скільки?
Скільки складів?
Два.
Два.
А у слові вода? Вода. Скільки?
Два.
Два. Що ми сьогодні робили? Де ми були? На прогулянці де ми були?
На мостикові.
До річки ходили на прогулянку. Як називається річка? Бор?
Браво.
Боржава. Вона швидка чи спокійна, ми перевірили.
Швидка.
Швидка, бо кораблики що? Швидко плили, так? Вона прозора чи,
Та чиста
Озора.
чи бу, яка?
чи брудна?
Вона.
Брудна, чи брудна? Є.
Озора. Озора.
Прозора, ми це теж перевірили. Камінчики плавають у річці?
Ні.
Ні. А чому?
Вони тяжкі.
Молодці.
Вони тяжкі.
А з паперу човники плавали?
Ай.
А чому?
Вони легкі.
А чому з паперу? Легких. О, Юлька правильно сказала. Легкі. Вам сподобалася прогулянка?
Ай.
Так.
Добре, я вам щось підготувала. Веселе. Ось тут у мене є смайлики. Веселі смайлики. А це який смайлик?
Який зас?
Ви сьогодні були засмучені чи веселі?
Нет, веселі.
Веселі. Який собі смайлик візьмете?
Веселий.
Веселий?
Веселий.
А ну, да, який собі береш смайлик?
Веселий.
Вибирай, бери. Веселий чи сумний? Веселий.
Покакав.
А ти який смайлик береш? Веселий. Всі веселий. Усі веселий беруть.
Я хочу веселий.
А, а хто собі вибирає який смайлик? Так, Юрику який? Так.
Та не держи, вона впаде, бойся.
Ти який був сумний? Ну, та бери веселий, не хочеш сумний?
Та не держи.
Бери веселий.
А я не боюся.
Так.
У мене нема. Не держи.
У кого?
У мене хочу бути весела. А я хочу весела.
І ти веселий. І нікого немає сумного сьогодні.
Я
Ніхто собі не візьме сумний.
всі веселі. Я весела.
Ванька, ти який сьогодні?
Я весела.
Веселий чи сумний?
Смайлики веселі.
А ну який собі вибереш? Який хочеш бути? Веселий хочеш бути.
Я хочу бути веселим. Або я
Молодці! Ви всі сьогодні гарно відпочили.
Арсеновий. Арсеновий.
Арсенчик який хоче бути?
Веселий.
Бери, молодець.
Усі веселі.
Усі дітки наші сьогодні були веселі. Сподобалося вам на прогулянці до річки?
Я весела.
Сподобалось. Якщо будете слухняні, ще прийдемо на прогулянку.
А якого кольору коровка?
Я весела.